Бездоганний смак цього масла гарантують провідні кухарі Європи, подаючи його в своїх вишуканих ресторанах. Воно надходить зі шведського селища на відстані півгодини їзди машиною від Гетеборга. Зандра Бринк і Патрик Йогансон майже рік експериментували з різноманітними рецептами і способами приготування масла. Чотири роки тому вони вперше дали на пробу свій продукт одному шеф-кухарю. Той був у захваті і замовив одразу сорок кілограмів.
So now it's separated into butter and buttermilk.
Ми отримали масло з білою рідиною, маслянкою.
My grandmother, she was a buttermaker in the forties, fifties and sixties, and she taught me to wash away all traces of this buttermilk, this white, because then the butter will keep longer.
Моя бабця робила масло в сорокових, п'ятдесятих та шістдесятих роках минулого століття і вчила мене зливати маслянку, щоб масло довше не псувалося. Ми ж виготовляємо його інакше, а саме, лишаємо певну кількість маслянки, тоді смак масла інтенсивніший.
But we do not do as my grandmother taught me. We keep the buttermilk inside. That way we have lots more flavor.
Особливий смак масла забезпечує також і приготована власноруч сметана. Разом з молочнокислими бактеріями вона визріває три дні. Потім сметану збивають у спеціальному пристрої. Так утворюється масло і маслянка. Щотижня напарники виготовляють до двохсот кілограмів продукту, який постачають до двох десятків зіркових ресторанів по всій Європі. Ціна близько вісімнадцяти євро за кілограм.
The industrial butter is made in a modern machine.
У промислових умовах сучасні машини збивають масло за кілька секунд.
It takes, the whole process takes a couple of seconds.
We give it love. We pay attention to it. And from the beginning, the cream is the most tastiest.
Ми робимо масло з любов'ю та увагою. До того ж ми використовуємо найякісніші вершки.
We buy it from a local dairy.
Їх нам постачає місцева молочарня.
Um, and we know the, the farmers around the, the area, and, and the cream is really good.
Ми знаємо усіх тутешніх фермерів.
Серед покупців масла такі ресторани, як, наприклад, Нома у Копенгагені, один із найкращих у світі. Штефан Карлсон, шеф-кухар ресторану «Фон» у Гетеборгу, теж вихваляє масло Патрика та Зандри. Щотижня він купує близько чотирьох кілограмів масла і подає його відвідувачам до хліба. Витрачати таке масло для смаження йому шкода.
Det är riktigt bra. Bra. Kanon.
The,
Den tar vi.
mm?
This is handmade butter.
Це масло, виготовлене вручну, має достатню кількість кислоти, уміст солі і краплинку маслянки.
It's, uh, it has the right sourness, it has the right saltness, and you can find a little bit of the buttermilk still in the butter, and it gives a lot of flavor for the butter.
Саме це й надає йому чудового смаку. Як на мене, воно ідеальне у комбінації з хлібом.
So it's, for me, it's the most perfect butter to use to eating on bread.
Обидва виробники масла залюбки експериментують. Десь у трясовині шведського лісу вони закопали масло. Такий ґрунт майже позбавлений кисню, тому не дає продукту зіпсуватися. Сім років масло має тут дозрівати. На це виробників надихнули знахідки заритого багато віків тому масла в Ірландії та Шотландії. Певно, вважалося, що у трясовині масло довше зберігається, або ж його закопували з релігійних міркувань.
It gets more mature, but it doesn't get rancid.
Масло визріває, але не гіркне і не набуває затхлого присмаку.
There is no off taste.
Мені особисто його смак дуже до вподоби.
Uh, it's, to me, it's really beautiful, the taste. Uh, some variations because uh, we buried it like this or with uh, bark from birch trees and with pine trees.
Ми закопали масло по-різному. Трохи загорнули в полотняні рушники, а дещо обмотали березовою чи сосновою корою. Звичайно, кора теж надала маслу особливого присмаку.
And of course the pine tree gave the butter some taste.
Смачна кухня починається з найкращих інгредієнтів. Масло Патрика Йогансона та Зандри Бринк доводить: це стосується і звичайних щоденних продуктів.